Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Рашисти знову атакували позиції сил оборони на Запоріжжі, намагались просунутись у бік Новоандріївки, штурмували і поблизу Малинівки. Безуспішно. В той же час на Запоріжжі фіксують накопичення сил окупантів біля Оріхова та Гуляйполя. За даними військових, ворог посилює логістичну підтримку своїх підрозділів. 430 ударів по 13 населених пунктах Запорізької області. Загарбники здійснили 5 авіаударів, запустили майже 300 ударних дронів по містам та селам. Надійшло 20 повідомлень про руйнування житла та об'єктів інфраструктури. Вчора поліцейські евакуювали 47-річну жінку та 17-річну дівчину з Пологівського району. 50 вживаних автобусів з Італії, Швеції та Франції до кінця вересня вийдуть на запорізькі маршрути. Техніка, як певнять посадовці, у гарному стані. У першу чергу підсилить сполучення з Хортицьким та Дніпровським районами. Також вчора мерія уклала угоду на купівлю 10 нових тролейбусів з автономним ходом, які виготовлять у Дніпрі. 3 мільйони євро на це дала Єврокомісія, ще 850 тисяч євро – кредит на 20 років. Збивають сітками російське БПЛА. Пташка-дрон з сіткометами вже вполювали 40 російських мавіків та 3 FPV на різних напрямках. На те, як нищать окупантське залізяччя, можна дивитись вічно. Перевозять БК під виглядом гумконвою. Вчора в Маріуполі зафіксовано щонайменше 7 вантажівок з причепами на 20 тонн цивільного типу, але з військовими номерами. Знову замасковані білим кольором під гуманітарний вантаж. Прямує це на Пологівський напрямок. Запорізькі патрульні склали адмінматеріал на любителя дрифту. Водій БМВ хизувався небезпечними маневрами на дорозі. Патрульні зреагували та зупинили автомобіль. На водія чекає штраф. Біда зі зв'язком. З 1 липня на ТОТ Запорізької області перестануть працювати сім-карти російських операторів, оформлені на українські паспорти. Це частина так званої спецкампанії рашистів з паспортизації. Майже щоночі ґвалтував доньок співмешканки дівчатам 7 і 12 років. Тепер сяде до в'язниці на довгих 15 років. Такий вирок виніс суд жителю Запоріжжя. У центрі Запоріжжя виловили змію. Вчора на центральній площі перехожі побачили плазуна. На місце викликали рятувальників комунальної аварійно-рятувальної служби. Рептилію виловили та перемістили у природне середовище. Смертей у десятеро більше, ніж народжень. На ТОТ Запорізької області демографічна катастрофа. Прикладом, в окупованому Приморському районі лише протягом першого півріччя 2025 року зареєстровано 19 народжень, натомість 216 смертей. Проте на ТОТ стає дедалі більше мігрантів з материкової Росії.
Вкрали з бюджетів майже 4 мільйони гривень. У Запоріжжі троє посадовців та підприємець отримали підозру. За даними слідства, в червні 23-го року директор одного з департаментів Запорізької облдержадміністрації підписав угоду на купівлю будматеріалів за завищеними цінами. Через це обласний бюджет втратив понад мільйон гривень. Ще один фігурант справи – директор департаменту Запорізької міськради. У листопаді 22-го він уклав кілька невигідних умов на користь постачальників деревини. Всім оголосили підозру у розтраті бюджетних коштів та вручили клопотання про взяття під варту. Шестибальна магнітна буря вдарила по землі, атакуватиме 2 дні поспіль. Завтра її потужність буде близько 5 балів. Метеозалежним слід підготуватися до перепадів тиску і настрою, нудоти та мігреней. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.